У мене чоловік був найкращий. Це людина, яку Бог посилає в подарунок, напевне, один раз в житті. Він був найкращим батьком, він був найкращим сином. Він був людиною, яка жила по принципу «не завдай шкоди нікому». Тоді він повернувся. Ну, значить, так мало бути. За той час у нас появився чудовий син. Мають воювати батьки, аби жили діти. Я йому сказала, але ж у тебе теж діти. А він сказав, а в інших були батьки. Він пожертвував всім дорогим, родиною, дітьми, яких він обожнював. Але він пішов виконувати те, що мав виконати. До останнього не вірилося, що таке може статися. Тому що, ну, там бул, там була віра в перемогу, інакше не розглядалось. Напевне, цей день я не забуду до кінця життя. Він не виходив на зв'язок три дня, він не хотів мене засмучувати, він, е, я знала, що він на завданні, це він думав, що я не знаю. Коли я поверталася додому, і я побачила біля будинку всіх цих людей, я зрозуміла. Він жив, він не грав ролі, він був найкращим батьком. Такого батька можна було побажати будь-якій дитині, тому що за своїх дітей, де би він не був, він спішив додому, тому що сім'я для нього була всім. Бувають моменти, коли він каже: «Мамусю, можна я тебе обнімлю?» Я кажу: «Можна». Я так хочу, аби у мене був тато. Чому він мене обманув? Чому він не сказав, що пішов на війну? Я ж би його відговорив, я ж його син. Діти – це найкраще, що могло лишитися від чоловіка, тому що це є два крила, які не дають впасти.